Доброго дня, шановні учасники обласного семінару практикуму. Ми раді, що ви знайшли можливість завітати на методичну онлайн-зустріч із циклу «Ключі до успіху», яка сьогодні об'єднала вчителів, керівників самодіяльних колективів, гуртків, студій з вокально-хорового мистецтва. Маємо сподівання, що ви з користю проведете час, зазначите для себе багато корисної і цікавої інформації та обміняєтесь досвідом. Нашу зустріч розраховано на 3 години. Це приблизно. Спікери та учасники матимуть змогу отримати сертифікати після їхнього висвітлення на офіційній сторінці Вінницького обласного будинку культури учителя та у групі посередника. Наголошуємо, що для коректного відображення даних у документі учасники мали поставити плюс під публікацію про семінар у Фейсбуці, після чого надіслати в особисті повідомлення сторінки будинку учителя або методиста Тетяни Федоренко свої дані. Хто ж цього ще не зробив, то просимо перевірити і надіслати. Прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, посада повністю згідно штатного розпису і заклад, в якому працюєте, із зазначенням належності до територіальної громади і району. Радимо залишатися до завершення семінару тим, кому потрібен сертифікат про участь, адже в кінці ще раз ознайомимо з умовами його отримання. Зараз, поки приєднуються учасники, то всіх просимо вимикати, будь ласка, на комп'ютерах свої мікрофони, щоб не заважати виступаючим. Зробимо перекличку наших спікерів. Сьогодні виступають у нас Куляс Олена Сергіївна, Сухоленцева Альона Миколаївна, Живачевська Світлана Анатоліївна, Блащук Валентина Васильівна, Ткаченко Наталя Васильівна, Машталяр Йосип Флоріанович і Стаднік Маріанна Анатоліївна. Так, зараз секундочку, я подивлюсь, чи всі у нас є, чи всі. Хочеться побачити галерею, так? Панове, якщо в когось іде поганий звук, якщо комусь не подобається якість, то, будь ласка, напишіть. Я думаю, у багатьох є номери працівників будинку учителя. Я так розумію, ніхто не вмикає відео, так?
Ну що ж, вступна частина, така інформаційно-вступна частина може бути завершена, мені здається. І зараз хочу запросити людину, яка відкриє обласний семінар-практикум з циклу «Ключі до успіху» для вчителів, керівників самодіяльних колективів, гуртків, студій вокально-хорового мистецтва. Це директорка Вінницького обласного будинку культури учителя, очільниця літературно-мистецького об'єднання «Імпреза» Ірина Павлівна Федорчук. Ірина Павлівна, просимо вас з вашої доповіді.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, подоляни. Ми раді вітати вас на черговому нашому методичному семінарі. Це вже другий цьогорічний семінар із циклу «Ключі до успіхів». Перший ми проводили для викладачів, вчителів, керівників гуртків і студій з декоративно-вжиткового та образотворчого мистецтва. А сьогодні ми зібрали тих, хто вчить молодь вокалу, вчить хоровому мистецтву. Будемо раді бачитися, чутися, дізнаватися щось нове. Щойно в черговий раз за вікном пролунала сирена. І на сьогоднішній ранок це Вінниця і Вінницька область не одна, яка потрапляє під ворожі обстріли. Але хочу сказати, що ми дуже сильні, ми дуже тривкі і мусимо збиратися, мусимо спілкуватися, мусимо робити щось хороше, не здаватися ворогові. Сьогодні, знаєте, так якось і випадково, і не випадково у сніданку з 1+1 психолог розповідав саме про хорове мистецтво, яке, знаєте, дуже спонтанно звучало на площах і вулицях наших міст, у метро, коли почалися масовані обстріли. Психолог розповідає, що хорове мистецтво здатне гуртувати людей, як ніяке інше. Це мистецтво, яке виробляє такий соціальний імунітет проти того, що відбувається в нашій країні. Сьогодні з нами будуть звичайні і незвичайні люди. Чому вони звичайні? Нехай не ображаються. Звичайні, тому що вони такі самі, як ми, вони живуть серед нас, а незвичайні, тому що ці люди у своїх серцях носять сонце, вони чують музику, вони вміють поділитися тим, чого досягли самі, зі своїми вихованцями, зі своїми колегами, надихнутися один від одних і не здатися ворогові. Сьогодні наше зібрання нехай засвідчує наш такий постулат, що ми кажемо категоричне «ні» війні. Ми хочемо миру, ми хочемо спокою, ми хочемо співати, ми хочемо радіти життю.
Так сталося в житті, що я не маю музичної освіти, я маю освіту філологічну, але душею я співаю. І ось 2017 року, будучи на концерті нашого такого дуже цікавого, гарного колективу ансамблю пісні і танцю «Поділля», мені написався вірш про українську пісню. Я нехай хочу його зараз вам прочитати, і нехай він стане лейтмотивом сьогоднішньої нашої такої гарної, і надіюся на те, що це дуже така буде плідна на роботу зустріч. Добре? Як серце в грудях пташкою тріпоче, коли душа в коханні умліва, коли сміються, плачуть карі очі, чи обертом від щастя голова, тоді як потопає в сонці поле, барвистий день за обрії спада, зринає місяць десь за виднокола, дитя колише матір молода, коли в дорогу друга проводжають, або ж чекають найщиріших стріч, як добра нива щедро заврожають, як радість долинає зусібіч. Тоді пісень співає Україна, і де й береться музика ота. Українська пісня, як скарби нетлінна, українська пісня щира і проста. Слова у ній такі палкі і гожі, в ній так багато літа і тепла, квітують в пісні чорнобривці, рожі, зірниця, що у досвіта зійшла. І чари в пісні повні аж повінця, і дощ рясний, що вранці землю вмив. Співатимуть до тих пір українці, допоки світу, поки є в нім ми. Співайте, друзі, вчіть своїх вихованців, і нехай наша пісня буде свідченням того, що ми живі. Вам на сьогодні гарної плідної роботи, цікавих вражень від спілкування і подальшої співпраці один з одним і з нами.
Дякуємо, Ірину Павлівну, за такий початок нашого семінару. Пані та панове, тут прийшло повідомлення, чи потрібно реєструватися. Так, можливо, хтось пропустив, реєструватися потрібно. Хто цього не зробив, давайте я зараз надам слово методисту будинку культури учителя Тетяна Юріївна Федоренко. Вона зараз розкаже детально, якщо хтось не встиг зареєструватися для отримання сертифікату, ви можете це зробити згідно її, ну, скажімо так, розпоряджень, не знаю, як це, Тетяна Юріївна, прошу.
Доброго дня, вітаю всіх. Хочу нагадати, що спікерам та учасникам для отримання сертифікатів потрібно було на офіційній сторінці Вінницького обласного будинку культури учителя та у групі «Посередник» поставити свій лайк, щоб ми бачили, кому надсилати дані для заповнення, щоб потім ви змогли отримати сертифікат спікера та учасника. Тому ви ставите там лайк, хто ще не, я бачу на даний момент 34 учасники, у нас присутні 7 спікерів, і надсилаєте свої дані, не забувайте про це, це прізвище, ім'я по батькові, номер телефона, посада повністю згідно штатного розпису і заклад, в якому працюєте, із зазначенням належності до територіальної громади і району. Це потрібно для того, щоб ми повністю оформили правильно сертифікат спікера та учасника. І радимо залишатися до завершення семінару тим, кому потрібен сертифікат про участь, адже в кінці ще раз ознайомимо з умовами його отримання. І вдалого виступу вам бажаю.
Все. Дякуємо, дякуємо, Тетяна Юріївна. Тож, організаційні моменти, напевно, вже все. Проте, ми, користуючись нагодою, Обласний будинок культури учителя запрошує до творчої співпраці всіх креативних і прогресивних митців художньої самодіяльності. Із багатьма з вас ми вже знайомі, зустрічалися на тих чи інших фестивалях і конкурсах, а декому наш заклад мало відомий, тож будемо знайомі ближче і дозвольте представити до вашої уваги коротку відеопрезентацію нашого закладу.
Вінницький обласний будинок культури учителя є закладом, який сьогодні проводить активну діяльність у двох провідних галузях – освіті й культурі, а відтак багато років поспіль цілеспрямовано здійснює масову просвітницьку діяльність серед найширших верств населення, включаючи учнів і вчителів, студентів і педагогів, пересічних громадян і відвідувачів нашого міста. Заклад надає методичну допомогу навчальним і позашкільним закладам у плані культурно-просвітницької роботи, займається проведенням фестивалів, конкурсів, оглядів, творчих звітів, виставок, інших культурно-мистецьких заходів, спрямованих на популяризацію зразків художньої творчості, організовує семінари, майстер-класи, творчі зустрічі, спрямовує роботу творчих колективів, гуртків, об'єднань, клубів за інтересами з нагоди різних календарних дат.
Самодіяльні колективи будинку учителя беруть активну участь у концертних програмах, які організовує сам заклад, та мистецьких заходах на запрошення інших культурних організацій. Діяльність будинку учителя реалізовується в межах багаторічних проєктів, концертних програм, фестивалів, конкурсів, семінарів, майстер-класів, творчих зустрічей. Отже, якщо ви мрієте про сцену, оплески вдячних глядачів, маєте цікаві ідеї, обов'язково виходьте з нами на зв'язок. Будемо раді обдарованим і звичайним, талановитим і просто трудолюбивим, але обов'язково позитивно налаштованим педагогам, учням, їхнім батькам, аби мати більше і більше можливостей разом створювати багатогранний, наповнений звуками, яскравими барвами, позитивним спілкуванням і креативом світ.
Від себе можу сказати єдине, що ми проводимо дуже багато заходів, спрямованих і на національно-патріотичне виховання, і літературно-мистецьких заходів. Проводимо конкурси «Зіркова мрія», театральний калейдоскоп, до речі, от буде запускатися, конкурс вчительських творчих родин «Від землі, від роси, від любові». Долучаємося до ініціатив всеукраїнських. От провели обласний етап конкурсу юних фотоаматорів. Ну і взагалі ведемо дуже активну діяльність, культурну діяльність по області.